Радіє. У нас на каналі виникло запитання у однієї хорошої людини, в якому попросили освітлити, хто така була Марія Богородиця, звідки вона і взагалі, що це за особа у світовій історії, у історії релігії, чи мала ця людина вплив на суспільну свідомість, ну, десь так. І, значить, варто поговорити взагалі на цю тему, на тему того, як розвивається свідомість і що таке людина, котра вже усвідомила природу буття. Взагалі-то душа з'являється ні звідки, втілюється не по невизначених ролях. Вона, звичайно, що кожна душа має певну місію, але у такому широкому розумінні це просто місія, це пізнати саме життя. І тому для такої глибокої свідомості треба дати розуміння, що всі душі є одним цілим, одною єдиною свідомістю, і там нема розділення на певні категорії, ієрархію, якісь розуміння вищої і нижчої душі, розуміння святості і несвятості. Оце все, що зараз крутиться і завжди так було розуміння у суспільній свідомості, що є святі, є неправедні, є грішники, є погані, є хороші люди. Це все просто зникає, коли людина заглиблюється у власне поле свідоме, стає усвідомленою. І вона бачить світ зовсім в інших фарбах, в інших розуміннях. І тому всі ці запитання, хто така людина, та чи інша, чи там запитання такі, чи вона свята, чи вона грішна, просто зникають. Ось. І варто сказати, що так як існували такі люди, такі як народилися людьми, там Марія, котра народила свідому людину, і ця свідома людина також вплинула на простір життєвий і на саму свідомість Марії, то це, звичайно, що є в полі, є у свідомостях людей, і це зрозуміло. Але щоби це було так, як от малюють Богородицю всюди, де з'являється буцімто Богородиця на деревах, на десь як щось таке святе, ага, попередження у місцях, де говорить буцімто Богородиця із дітьми, там розповідає про якесь майбутнє, це все. Цей образ виникає, тому що в суспільній свідомості існує така форма, такий образ. Просто в суспільній свідомості існує, що світло має таку форму, форму Ісуса Христа і форму Марії. І тому цей образ, буцімто для того, щоб було доступно для людей, виникає на якихось там, на природних явищах. І схилятися, що це саме Марія, ну, людина, яка буцімто привела Ісуса Христа на землю, що це людина дає цю інформацію, то це невірна, хибна і ілюзорна думка. А взагалі людина, котра взагалі, скажімо, сприймає єдине поле свідомості, то вважати її, взагалі її відчуття цього розділеності, що вона людина, що вона там хтось, виконує якусь роль, тримає якийсь образ святості, це все дуже велика ілюзія. І тому, ну, так як свідомість єдина, то, наприклад, дитина, котра йшла річкою, так, вона могла, буцімто в неї могло в ментальному полі сформулюватися таке, як звук, голос природного явища, енергії природи. І таким чином так діти могли оце считати. Але відношення це до самої особи, яка буцімто народжувалася в час там, Ісуса Христа, яка була матір'ю Ісуса, відношення до самої Марії немає. Будь-які оці явища природні, якісь там ці ченнелінгова інформація, там, це все то до особи відношення немає.
до самої особи. Є відношення до якогось конкретного поля свідомості. І коли там діти, чи в них таке сприйняття, що вони можуть це считати, отримати, чи в них така чуттєвість, що вони можуть якби спілкуватися саме з полем свідомості, а не з образом і особою. Це треба раз і назавжди поставити собі таке розуміння, тому що завжди запитують, що таке Микола Чудотворець, там оці всі святі, котрі людина, котра вийшла за межі оцього розділення особи і свідомості, так? Взагалі ролі особи. Коли вона вийшла, то тут нема що опиратися на образ, бо той образ – це, скажімо, сама форма людини, це її якби сама така щільна, <laughs> скажімо, оболонка <laughs> її свідомості. І тому це все у людей взагалі, от сприйнятті, це все перевернуто. І тому на це не треба вестись, що ці образи несуть, що це саме там якась Марія несе, Архангел Михаїл несе інформацію. Це просто людина контактує з якимось прошарком або ж з полем свідомості. А яке це поле свідомості, то це вже інше питання. Це поле свідомості по вібрації і по енергоінформації таке, в якому сприйнятті знаходиться та чи інша людина. І тому ці всі контактери, це все, що ці всі образи, що виникають в природі, це все, ну, дуже невірно сприйнято, пояснено і невірно взято до уваги. І знову ж таки, такі, скажімо, розуміння, вони приводять людину до поклоніння, до нерозуміння себе, до прислуховування до якихось певних явищ, які, ну, насправді не тільки ілюзорні, так, а мають не той посил, не той порядок речей і не те значення. Ось. І оце де варто зауважити. І варто зауважити те, що серед усієї свідомості Всесвіту нема жодної сприйняття, яке б не було святим. Як би воно не сприймало світ.
І тому от на цьому зосередьтесь, і ви побачите світло істини, яке є саме в полі свідомості. І тоді воно закличе вас до того, щоб не розділяти, не, скажімо, не бачити ідолів в комусь, а в комусь щось негативне. А як єдине поле розуміти, що є там душа проживає такий досвід, тому що так вона сприйняла світ, а та по-іншому сприйняла, і тому їй легше проживає такий досвід. І все. Але нема імен, на які би варто було молитись. Нема жодного імені у історії людства і в історії Всесвіту, на які би варто було молитись. Імені нема. І нема жодного, скажімо, образу, на яке би варто молитися. Єдиний, скажімо, образ, на який би варто було звернути увагу, це ваша внутрішня суть. І тому будьмо, радіймо теперішньому моменту, сьогоднішньому дню і завжди розуміємо це.